Вітаємо на каналі Про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на квітень 2024 року. Незважаючи на березневе похолодання, погода в Україні у квітні буде досить теплою та сонячною. Однак важливо бути готовим до короткочасного зниження температури. У перші дні місяця продовжиться тенденція більш м'яких температур та меншої кількості опадів, ніж у березні. Однак згодом температура поступово почне підвищуватися і значно потеплішає. У другій декаді квітня очікуються невеликі опади та коливання температури з короткочасними періодами похолодання та потепління. Однак синоптики запевняють, що денні температури все ще будуть вищими за середні квітневі. Період опадів закінчиться у третій декаді, після чого погода покращиться і не погіршуватиметься вже до кінця місяця. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай весняні дні принесуть вам тепло та затишок. Стежимо за приходом весни разом та підписуємось на канал Про погоду.